Які професії підходять для людей з сильним Марсом? Тобто професії по Марсу у ведичній астрології. Да? Так, значить, це будуть люди, <clears throat> які мають велику фізичну силу, однозначно. Ну, спочатку вони самі сильні, а надалі вони починають тренувати інших. В першу чергу це буде хто? Військові, якісь офіцери. Якщо є сильне сонце, це можуть бути генерали. Також, якщо Марс з Сатурном з'єднаний, це будуть служиві, ну, є такі. От, якщо Марс поєднаний з місяцем, це буде захисник. Тому що, ну, воїн – це одне, а захисник – це трошки інше, це трошки різні грані. Це може бути поліцейський, це також з Сатурном має бути поєднаний, рятувальник, потрібно там когось врятувати, якась біда, щось сталося. Ну, це можуть бути також різні види спеціальностей пов'язані, ну, різні види рятувальників, там рятувальні служби, пожежники, от, вибухотехніки, всякі різні. Ну, там, де є ризик життя, там, де є небезпека. Хірурги, ну, там, де потрібно, хірург хороший – це людина, яка вміє управлятися зі скальпелем. Скальпель – це є що? Це є зброя, це є ніж, потрібно бути з ним дуже акуратним. Спортсмени всіх видів, от, особливо бойові мистецтва. Це, ну, хатха-йога <laughs> там або гімнастика, трошки не це. От, тренера, звичайно, тому що, ну, це часто якісь інструктора можуть бути. От, ну, люди, хто пов'язані, ну, хто, кажу, якісь види бойових мистецтв, скоріш за все, бо, кажу, якісь м'які види спорту, ну, типу там теніс, чи ходьба на довгі дистанції, чи біг там 42 кілометри, це трошки не про це. Це можуть бути люди-охоронці. До речі, ці люди, вони хороші інженери, механіки, техніки. От з цими спеціальностями вони також дуже, дуже добре працюють. От, це також можуть бути люди, пов'язані з масаж. От, в них мочки, оцих пальчиків, вони дуже чутливі. От я навіть бачив такі випадки, чоловік один <laughs> прийшов, мотор погладив, майстер, і сказав, що треба ремонтувати, і так і було. Вони можуть бути хорошими костоправами. Ну, це люди, які пов'язані з механікою. Ну, неважко зрозуміти, то, що ці люди можуть працювати там будівельники, архітектори, десь в цих напрямах, якимись прорабами. От, ну, прям начальник, топ-менеджери, ні, це скоріше сонце, але якщо людина має ці певні дані, то вона може вирости до такого рівня. Ну, це може бути якийсь там керівник якогось департаменту, там виробництва, наприклад, щось такого. Да? Так, менеджер <coughs> якісь операції, ну, різні операції можуть бути. Керівник відділу якогось, де виконуються якісь речі, ну, відділ виконання. Да? Ну, тому що є там аналітичний відділ, що там, а це люди, які роблять якісь конкретні практичні дії. Дивіться, Марс – це про практичність. Це не є, знаєте, там теорію розвивати, там лекції давати. Ні, конкретно, практично, що, як робимо.
Ці люди також це можуть бути антикризовий менеджер, пожежник, я вже казав, каскадер. Це небезпека. Ну що, ну, каскадер, він може загинути в будь-який момент. Це так само, як і воїн. Да? Різні інструктора з екстремальних видів спорту, ну, всі екстремали. Ну, там ще Раху планета під'єднується, це вже трошки інше, але сам факт, що вони також з цим будуть зв'язані. Да? Ну, от. Силові структури плюс менеджери. От, є просто виконавці, але якщо вони хоч трохи над собою працюють, то це будуть ще також і офіцери, це вже трошки вищий склад буде. Ну, або якщо сильне сонце, то це вже будуть там керівний склад, топ-менеджер. Далі стартапер, якісь технічні спеціальності, ну, наприклад, відкрити автосервіс, щось такого. Ну, стартапери можуть бути різні. Якщо айтішники, це Меркурій. А якщо ми говоримо стартап там, з металом, ну, там, люди, які продвигають бойові мистецтва, ще щось такого плану, то це вже будуть скоріше от якраз іменно от, марсіани, люди цього марсіанського типу. Так, координатори якихось робіт, от, ну, в тому числі десь якихось незрозумілих, там, да, тобто поле десь там, голе поле виїхали, щось десь там робляться. Да? Тобто може бути якийсь технічний консультант, також тактичний. Ну, це такий основний список. От, ну, в принципі, кажу, там, де ризик, метал, гострі предмети, багато вогню, небезпека, ну, точка життя та смерть. Ну, от, якщо от на такі точки попадає, тобто, якщо вас тягне кудись на такі речі, скоріш за все, у вас сильний Марс, от, ну, або він сильний, але треба проявити. Ну, як це робити, це вже треба дивитися індивідуально ваш гороскоп. От, треба дивитися вашу карту, знати ваші дані, тоді це можна подивитися. Якщо знаєте людей, хто такі буйні, бурні, да, от не можуть сидіти на місці, бойові, ну, от, постійно їм щось треба, скоріш за все, в них сильний Марс, відправляйте їм це відео, нехай подивляться, попереднє відео, це відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео та на консультаціях.